Всім привіт! Трошки незаплановане відео. Сьогодні в гаражі там особо не працюю, навіть і не палив, але привезли, просять заварити, щось зробити. Коротше, глушитель зіловський. Трошки десь ЗІЛ щось там з запаленням мав біду і, коротше, ну як сталося? Пропала іскра, бензин десь пішов в трубу, іскра появилася і з глушителя зробило розочку. От. Ну, його щось, бачу, склепали, він ще, бачите, навіть новий, це ось сіра фарба ще. Він ще особо навіть не, от, видно, бачите, не обгорів. І от така біда. Коротше, я його бачив, бо спочатку привезли, його рушило так, щоб ви розуміли, що він був в два рази більший. Отута, ну я знаю, от де моя рука, то він отако був відкритий. Саме більше це посередині його отако розкрило тут, що всі нутрощі можна було дві руки без питань собі всадити туди. От. Ну, не знаю, бачите, він такий вже бідовий, але просять щось зліпи. Що зліпи? Тут, ну як, заварити, от, але бачите, блін, такі щелюги. Тут треба на півавтоматі півбухти проволоки спекти. Ну, не знаю, зараз попробуємо. От, як він буде варитися, щоб можна було, в принципі, акуратно і ті шви позаливати. Але я не знаю, як він там по товщині, чи він буде, чи горіти буде, чи не буде. От. Ну, таке, глушитель, якщо чесно, от, дивіться, о, однією рукою порухно. Чесно скажу вам, порухно. От. Найкращий глушитель, кращого немає, як зробити глушитель з ресівера, повітряного ресівера на вантажні автомобілі. Робили їх і ходять вони по сьогоднішній день. А це о, там буквально рік часу, там він згорає, та й все. Нема від нього нічого. Ну що, коротше, попробую щось зробити, покажу вам. Ну, самі розумієте, що то, ну, навіть візуально глянути, ви подивіться, яке воно страшне, але, ну, вже треба виручити. Бо десь автомобіль має їхати, без глушителя не поїде і треба заліпити. Так що виручаємо людей, щось зараз та й зробимо. Засрав я того глушителя. От, ну, бачите як, зварка така собі, бо тут він і дуже тонкий, горів на малих токах, півавтоматом пік, бризги, то є все. Ну що, шов великий був, брав, ще во видно, Четвірку електрода мастіку обстукував, вкладав туди всередину електрода четвірку, його простукував туди, прихвачував, простукував, прогрівався він, ще простукував. Коротше, туди позаганяв і пообварював. Ну, лучше тільки нове. От. Я думаю, що тимчасово воно все піде та й буде робити. От, обварив, воно все проварено з двох сторін, так що тут воно все буде good. Може, десь якась малесенька дирочка, як голочка і бути, але, ну, по таких рельєфах, звісно, варити то дуже важко. Самі бачите, який стан. Ну, таке відео. Бачите, щось несуть, везуть, треба людей виручати трохи. Ну, от, що ж зробиш? Звертаються, треба послухатись. То вже який стан, то вже мене не цікавить, але надіюся, що виручу та й щось їм та й поможу трохи людям. Так що отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока.